Добрий день, шановні колеги! Сьогоднішня лекція буде присвячена прогресуванню і моніторингу глаукоми. Для чого проводиться взагалі моніторинг глаукоми? Справа в тім, що нам потрібно обов'язково визначити, чи глаукома має стабільний чи нестабільний перебіг. У разі прогресування глаукомної оптичної нейропатії необхідно провести корекцію, перш за все, гіпотензивної терапії. Дуже важливо при проведенні гіпотензивної терапії визначити рівень очного тиску, при якому зміни глаукомного характеру не прогресують. Які є фактори прогресування глаукомної нейропатії? Перш за все, це є підвищення внутрішньоочного тиску, порушення кровопостачання і мікроциркуляції, генетично зумовлені фактори, апоптоз нервових клітин, інтолерантність нервових волокон, гліальної тканини і решітчатої пластинки до дії різноманітних шкідливих чинників, в тому числі до підвищеного внутрішньоочного тиску, вік, стадія глаукоми, супутні захворювання і загальні захворювання. Як ми проводимо моніторинг глаукоми? Перш за все, ми моніторимо рівень внутрішньоочного тиску. Нам потрібно знати, який тиск в оці є, чи ми досягнули цільового тиску і чи є коливання внутрішньоочного тиску. Це є добова і трьохгодинна тонометрія. І також враховується різниця тиску лівого і правого ока. Добова і тригодинна тонометрія є дуже важливим методом обстеження у разі глаукоми, яка може суттєво відбиватися на перебігу глаукоми. Як це виконати? Раніше таких пацієнтів з глаукомою госпіталізували в стаціонар і вимірювали внутрішньоочний тиск зранку в 7 годині, коли ще пацієнти не вставали з ліжка, і в 7 годині вечора. Але тепер це є нереально з огляду на сучасні умови медицини, це є просто нереально. Зато появилися апарати, які дають можливість пацієнтам самостійно виміряти внутрішньоочний тиск протягом доби. Це є використання апарату iCare, який дає можливість пацієнтові самостійно поміряти внутрішньоочний тиск. Щоправда, пацієнт мусить розуміти, як це зробити, і мусить проводити це вимірювання дуже коректно. Наступний момент – це є зміни поля зору. Комп'ютерна периметрія центральних і периферичних відділів, яка проводиться систематично у разі глаукоми. Що ми при цьому маємо визначати? Зокрема, це є світлочутливість сітківки з визначенням середнього дефіциту світлочутливості – mean deviation. Також проводиться моніторинг за динамікою морфологічних даних оптичної когерентної томографії диску зорового нерву, шару нервових волокон сітківки і шару гангліонарних клітин сітківки в макулярній ділянці.
Які є ознаки нестабільного перебігу глаукоми? Перша ознака – рівень внутрішньоочного тиску асиметричний, нестабільний, коливання очного тиску під час добової або трьохгодинної тонометрії більше, ніж 3 мм ртутного стовпчика. Важливо, що очний тиск в обох очах в принципі повинен бути однаковий. Більше ніж 3 мм ртутного стовпчика різниця очного тиску в одному і в другому оці вже є ознакою глаукоми. Але так само він є ознакою прогресування глаукоми, нестабільного перебігу глаукоми. То саме є добові коливання внутрішньоочного тиску. Більше ніж 3 мм ртутного стовпчика коливання внутрішньоочного тиску призводять до погіршення функцій зорового нерва. Виникнення нових центральних парацентральних скотом або звуження периферичних границь поля зору, збільшення середнього дефіциту світлочутливості і зміни кривої Беб'є. У разі оптичної когерентної томографії збільшення і розширення екскавації, формування і збільшення бета-зону диску зорового нерва в результаті розтягнення склери навколо каналу зорового нерва, ретинодіаліз. Які ми маємо проблеми моніторингу? Не просто інколи проводити моніторинг пацієнтів з глаукомою, перш за все тому, що це є пацієнти переважно літнього віку. І їм інколи є непросто добратися до центрів, де проводяться повноцінні обстеження з приводу глаукоми. Часто пацієнти з глаукомою мають різноманітні соматичні захворювання, які їм не дають можливості вчасно прийти на обстеження. Які є проблеми різних методів обстеження? Проблеми статичної периметрії. Проблеми статичної периметрії зв'язані з тривалістю обстеження, і пацієнти втомлюються, особливо зважаючи на те, що пацієнти з глаукомою переважно є старшими людьми, і їм буває досить непросто проводити це обстеження, яке триває там 15-20 хвилин. Суб'єктивність обстеження. Коли пацієнт проводить обстеження перший раз, поле зору може бути абсолютно недостовірним, і ми можемо його приймати тільки як базове обстеження, як навчання пацієнта. Повторне обстеження інколи дає кращі результати через навики пацієнта, не тому, що поле зору стало краще, а через те, що пацієнт почав краще проводити оці обстеження. Неточність результатів при наявності супутніх захворювань ока. Проблеми тонометрії. Різні методи тонометрії в різних клініках. Пацієнт приходить з одної клініки, де йому проводили пневмотонометрію, з іншої клініки він приходить з тонометрією за Маклаковим, ще в іншому місці йому проводять тонометрію iCare.
в іншій клініці проводять тонометрію за Гольдманом, і вони всі можуть досить і досить сильно відрізнятися. Інколи є нерозуміння різниці істинного і тонометричного тисків, калібрування тонометру. Може бути коректно або некоректно поміряний внутрішньоочний тиск. Це залежить від навиків медсестри або інших медичних працівників. Важлива корекція результатів тонометрії згідно центральної товщини рогівки. І разом з тим неточність усіх методів тонометрії. Як ми говорили, що основним фактором прогресування глаукоми є підвищений внутрішньоочний тиск і його коливання. Внутрішньоочний тиск також є основним фактором, який можна коригувати для стабілізації глаукоми. Тому так важливо проводити моніторинг саме за рівнем внутрішньоочного тиску і коливанням його протягом доби. Багато досліджень показало, наскільки важливим є зниження внутрішньоочного тиску для збереження поля зору у разі глаукоми. Наприклад, у разі нормотензивної глаукоми зниження очного тиску на 30% від вихідного знижувало ризик втрати поля зору від 80 до 40%. Ризик прогресування глаукоми знижується на 10% зі зниженням очного тиску на 1 мм ртутного стовпчика від вихідного рівня. Тобто, наскільки важливий кожен міліметр ртутного стовпчика для збереження функцій ока. Про значення коливання внутрішньоочного тиску в прогресуванні глаукоми може свідчити наступне дослідження. Відносний ризик прогресування глаукоми оцінений в одиницю, якщо добові коливання внутрішньоочного тиску є 3,1 мм ртутного стовпчика. У разі добових коливань внутрішньоочного тиску 5,5 мм ртутного стовпчика цей ризик збільшується майже в 6 разів. Прогресування глаукоми за змінами поля зору. Ну, перш за все, треба сказати, що стабільної глаукоми, на жаль, не буває. Глаукома прогресує. Вона прогресує хоча б тому, що одним з факторів прогресування глаукоми є вік. І ми не змінимо, не зупинимо старіння пацієнта. Ну і разом з тим треба розуміти все-таки, наскільки глаукома може бути стабільною або наскільки швидко вона може прогресувати. Є різні критерії прогресування глаукоми, і от Волков давав такі критерії. Стабілізований перебіг, зниження світлочутливості до 0,04 дБ за рік, повільно прогресуюча глаукома від 0,05 до 2 дБ за рік і швидко прогресуюча понад 2 дБ за рік. Я, чесно, привів цю схему перш за все для того, щоб її скритикувати. Тому що тільки фізіологічне зниження світлочутливості складає 0,1 дБ за рік. Фізіологічне зниження світлочутливості 0,1 дБ за рік, а у нього стабілізований перебіг – це і зниження світлочутливості до 0,04 дБ за рік. Після 20 років світлочутливість в центральній ямці сітківки за кожні 10 років знижується приблизно на 1 дБ. Так, в 20 років світлочутливість становить 35 дБ, в 30 років 34 дБ, а в 70 років 30 дБ. Є інша класифікація, запропонована Артес і співавторами, і повільне прогресування, втрата світлочутливості до пів децибела за рік, середнє прогресування від пів децибела до 1 децибела за рік і швидке прогресування від 1 децибела до 2 децибел за рік. На цій схемі ми бачимо можливість стабілізації функцій, і, зокрема, поля зору, при компенсації внутрішньоочного тиску. Дякую за увагу! Наступна лекція буде присвячена лікуванню первинної відкритокутової глаукоми.